Добрий день, мене звати Артем, я реабілітолог, і по замовленню моїх любих студентів ми знімаємо е, диференційну діагностику або постановку реабілітаційного діагнозу е, за рахунок фізикальних методів обстеження при болі в ділянці кульша. Так, е, у нас є модель, яка люб'язно погодилася бути у нас сьогодні в якості пацієнта. Ми припускаємо, що до нас звернулася е, пацієнтка з болю в ділянці кульшового суглоба. В принципі, зібравши анамнез, ми вже будемо більш прицільніше знати, що нам треба дивитися, які тести робити, а які не робити. Вони будуть відсікатися. Ну, наприклад, якщо ми з анамнезу зрозуміємо, що неврологічної симптоматики немає, та, тоді ми будемо розглядати ортопедичну і так далі. <clears throat> В принципі, характер болю, місце болю і чинники, які викликають цей біль. Але е, подивимось загально, так би мовити, гамузом. Так, і перше, що ми маємо подивитися, це, звісно, пропальпувати місце, де болить. У нас є легенда, що це, в принципі, трохантерит. Так? Пацієнтка каже, болить у нас з цього боку. Ми шукаємо місце великого вертілу, дивимося, чи в нас є біль в цьому місці. Трохантерит треба подивитись, так, що це є таке, і згадати. Це є тендопатія м'язів, які кріпляться в ділянки кульшового суглоба, а саме в ділянку великого вертілу. Так, подивились, болить, не болить, запитали. Так? Після цього у нас ще що може боліти? Може боліти сам кульшовий суглоб. Тоді ми дивимось об'єм пасивних рухів. Значить, ми просимо пацієнтку, пояснюємо, що не допомагайте нам, ми подивимось об'єм пасивних рухів і дивимось згинання, відведення, приведення. Звісно, порівнюємо з іншою ніжкою. Об'єм рухів. В принципі, равноцінний. Питаємо, чи є біль, чи дивимося, чи є обмеження в русі. <clears throat> Це нас може навести на підозру, що є якась проблема з кульшовим суглобом. Після того ми можемо більш локальніше подивитися, а чи немає імпічменту кульшового суглобу, суглобу або фемороацетабулярного конфлікту. Таким чином ми можемо зробити внутрішню ротацію такого чину і спитати, чи болить. Якщо болить, скоріш за все, імпічмент. В цю сторону так само, тільки інша ділянка суглобчика ззаду, якщо там є, ну, скажімо так, соударення е, Кісточки об кісточку. Не болить. Компресія на сам кульшовий суглоб. Ми просто створимо компресію. Якщо з суглобчиком є якісь негаразди, воно, скоріш за все, відобразиться болем. Ось таким чином притиснув. Є біль?
Ні.
Немає болю. Дуже добре. Ще ми можемо зустріти так званий А Р С-синдром або синдром е, місць кріплення привідних м'язів, зазвичай в ділянці е, боже, лобкової кістки. Так? Ми можемо відвести ніжки в сторону. Зазвичай це все робиться з цієї сторони. Ми можемо відвести ніжку в сторону, подивитися, чи воно болить, чи воно не болить. Зробити тести навантаження. Попросити, наприклад, так ми будемо задіяти більш довші групи м'язів, е, привідних м'язів стегна. Попросити, потисніть до середини. Болить?
Ні.
Не болить. Далі ми переходимо в іншу позицію. Таким чином ми вже середню групу м'язів провідних стегна е- провокуємо і питаємо, чи болить, чи не болить. Тисніть до середини. Є біль?
Ні.
Немає. І найкоротша група м'язів. Для цього ми просимо ось так пацієнта або пацієнтку зафіксувати ніжки і потиснути до центру. Чи є біль?
Ні.
Немає. Супер-пупер. Далі в ділянці кульшового суглобу у нас може боліти е, хамстринг-синдром. Так? Це є тендопатія м'язів, які кріпляться до сідничного горба. Тобто напівсухожилкова, полуперепончата і двоголовий м'яз стегна. М'язи, які згинають стегно. Для цього ми робимо тест дев'яносто дев'яносто, для того, щоб розтягнути м'яз і подивитися, чи буде біль в ділянці кульшового суглоба ззаду. дев'яносто, вимірюємо градуси дев'яносто, дев'яносто. Просимо ніжку розслабити, після чого повільненько ніжечку розгинаємо в колінному суглобі і питаємось, чи болить. При позитивній пробі пацієнт нам відзначить про біль в цій ділянці. Є. Неврологічна симптоматика теж може бути присутня. Доки у нас пацієнтка лежить на спинці, ми подивимось силу м'язів. Так? Якщо болить в цій ділянці по нашій легенді, скоріш за все, то це буде, якщо це є радикулопатія, скоріш за все, це буде у нас корінець п'ятий поперековий. Тому ми просимо, чи немає моторного дефіциту, натягнути носочок на себе і потиснути сильно, зробити м'язеве мануальне тестування. Ок, окей, п'ять балів. Від себе. Тримаємо ніжку. Тримаємо.
В іншу сторону, С перший корінець, п'ять балів. Далі в цю ділянку або ззаду може віддавати біль, якщо є патологія або страждання клубово-крижового з'єднання. Для цього ми можемо зробити декілька тестів, попросити ніжечку покласти на протилежну ніжку, зафіксувати інший напівтаз і відвести ніжку в сторону. Якщо болить в ділянці попереку спини, скоріш за все, є проблема з крижово-клубовим з'єднанням, з тим суглобом. Якщо болить спереду, у вас болить спереду? Не болить. Якщо болить спереду, скоріш за все, є проблема з е, кульшовим непосредственно суглобом. Далі. Знову тест на крижово-клубове з'єднання. Тобто ми маємо ту щілинку ззаду, де е, крижа кріпиться до клубової кісточки, е, звузити, створити компресію на той суглобчик і дізнатися, чи є там проблема. Ось таким чином. Ось так. Тестів буває безліч. Оцей тест я дуже люблю, я його взяв з остеопатії. Кладемо під крижу руку і таким чином натискаємо. Чи є біль?
Ні.
Немає. Дуже добре. Перевертаємось, будь ласка, на спи... на живіт. Так, і тепер умовно скажемо, що хвора ніжка у нас з вашого боку, щоб вам було зручніше дивитися. Далі, знову тут ми можемо передивитись хамстринг синдром, але спровокувати ніжку. Просимо, зігніть ніжку, тримайте ніжку, тисну. Кажу, чи є біль?
Ні.
Немає болю. Якщо буде тендопатія е, м'язів, які кріпляться в ділянку сідничного горба, скоріш за все, буде біль. Знов таки можна е, в положенні на животі провести тест крижово-клубового з'єднання. Для цього ми просимо ніжечку відвести в сторону і зробити ротацію стегна назовні. Знаходимо проекцію суглобчика, де кріпиться крижа і клубова кісточка, створюємо компресію, притискаємо і питаємо, болить чи не болить.
Ні.
З іншої сторони завжди привчаємось порівнювати з іншої сторони, як там, як там. Далі, паравертебральні точечки від попереку може віддавати сюди? В принципі, може. Перевірили паравертебральні точечки. Ну, тут ми знайшли, що у нас є проблема в попереково-крижовому переході. Так? Тут у нас є дискомфорт. В принципі, ми їм будемо розбиратися. Ну, наразі все. Можливо, щось не дорозказав, але освоюйте. Я надіюсь, це буде вам корисно. Па-па!